Всім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Мене звати Альона, і сьогодні я хочу поговорити про ті засоби, переважно доглядові, які взагалі мені не сподобались, і я взагалі не можу їх ніяк використовувати. От настільки вони мені не сподобались, не зайшли, настільки вони погані чи ніякі, що я хочу вас з ними ознайомити, щоб ви знали і мали це на увазі. І перший засіб доволі таки небюджетний, і взагалі всі ці засоби небюджетні, тож я думаю, це відео буде дуже корисним, щоб ви не втратили свої гроші на засоби, які взагалі не вартують жодної копійки, можна так сказати. Тож давайте починати. Перший засіб – це сиворотка із вітаміном С від Medik eight. Як бачите, я використала, ну, майже третину, я давала їй багато шансів, але вона взагалі мені не сподобалась. Вона дуже масна, дуже масляниста, і вона максимально неприємно відчувалася на шкірі. Шкіра у мене просто з нею задихалася. На протязі дня, її треба наносити вранці, на протязі дня вона шкірою не всмоктувалась. Взагалі, от вона цілий день залишалася на поверхні шкіри. Це було максимально неприємно. О, також у мене доволі така чутлива шкіра, і я помічала, що вона викликає у мене почервоніння шкіри. Скільки б я її не використовувала, шкіра у мене не звикала до цієї сиворотки, тому я просто не можу терпіти й далі цей дискомфорт при її використанні, хоч мені і назначав її лікар, косметолог-дерматолог, але все ж таки я не буду більше нею користуватися. Для мене це максимально неприємний продукт, ще і я не побачила ніяких особливо результатів, ні сяєння шкіри, нічого подібного. От просто витрачені гроші, витрачений час, максимальне розчарування. Хоча дуже багато продуктів від цього бренду я дуже люблю, і я показувала їх і в пустих баночках, дуже багато з них мені подобається, я їх повторюю, але саме ось ця сиворотка – це точно ні. Наступний засіб – це також засіб для обличчя, це е, гель для вмивання, а також маска, тобто два в одному від японського бренду Sensai. Е, я також дуже люблю деякі засоби з цього бренду. У них є інша умивалка, яка просто моя найкраща за все моє життя. Тож після тієї я вирішила спробувати ще одну з цього бренду, і це було максимальне розчарування, бо Ви берете маленьку, навіть не горошинку, а четвертинку горошинки, і вона піниться настільки, що це просто страшне. От просто стільки піни, вона всюди лізе, лізе в ніс, лізе в очі, це неприємно, важко змити. Навіть коли ви змиваєте, таке відчуття, що у вас все одно залишилось таке, знаєте, мильне покриття на шкірі, яке все одно не змилося. І також я пробувала використовувати як очищуючу маску, все одно о, я не побачила ніякого ефекту. Що ви нанесли, що не нанесли, нічого не відбувається. Краще купити очищаючу маску від La Roche-Posay, це буде набагато краще, набагато ефективніше, результативніше. А цей засіб я намагалась навіть використовувати на тіло замість гелю для душу, але мені все одно неприємно оце відчуття плівки, яка не змилася, тому просто викидаю. Останній засіб із догляду за обличчям, який мені також не сподобався, це ось такий бальзам для зняття макіяжу від Elemis. Дуже багато бачила, що блогери, дівчата використовують, всім подобається, всім класно, але я, слава Богу, що я придбала просто мініатюрку. Чесно, я використала, як ви бачите, декілька разів дуже насичений трав'яний аромат, який мені не дуже сподобався. Я не люблю сильні запахи в догляді для обличчя, але це не головний мінус. Головний мінус в тому, що, як пише виробник, треба взяти горошинку засобу і нанести на суху шкіру обличчя і помасажувати. Це настільки неприємно, бо бальзам густий, він нелегко розноситься по обличчю, мені не вистачає горошинки, як про це зазначає виробник в інструкції. Я беру більше, але все одно це неприємно розносити по обличчю, я ніби розтягую свою шкіру. Це ну просто ну, максимально неприємні відчуття, ніби от я дійсно розтягую, розтягую шкіру, аби рознести його, і він не настільки класно знімає макіяж, тож я не хочу цим займатися. Я, може, комусь його подарую, якщо хтось захоче, але він мені не сподобався. І не буду більше пробувати точно інші версії цього бальзаму. І взагалі, мені краще з міцеляркою. От від Simple просто шикарна міцелярка, коштує там, не знаю, три копійки і працює шикарно. Знімає макіяж набагато краще і швидше, аніж цей бальзам від Elemis. Єдиний засіб із декоративної косметики, якщо так можна сказати, у цій підбірці, це ось такий спрей Fix Plus від MAC.
Чесно, я очікувала, що він буде якось фіксувати макіяж, але я не помітила прям такої фіксації. У мене комбінована шкіра. Він, що я помітила, змішує продукти між собою. Там, наприклад, тональний з консилером, з рум'янами, зі скульптором чи бронзером. Він ніби все це змішує поміж собою, макіяж виглядає більш завершеним, але саме фіксації, яку я хотіла, я не побачила. Тому буду якось використовувати, якось добивати. Проте у мене є набагато кращий засіб від Urban Decay, їхній спрей, який неймовірний, дуже класно фіксує макіяж, всі засоби з ним виглядають дуже класно. Чесно, і тому до цього у мене рука тепер просто не тягнеться. Також єдиний засіб у цій категорії для волосся – це ось така сиворотка проти випадіння волосся. Чесно, це якийсь сюр, тому що коли я її використовувала, у мене волосся випадало в два рази більше, аніж до її використання. І як тільки я перестала її використовувати, волосся все ж таки ще випадало, бо були внутрішні на те причини, але випадало менше, ніж з цією сивороткою. І плюс до того, через два тижні її використання у мене почався зуд шкіри голови, який також припинився одразу ж, як тільки я перестала використовувати ось цю сиворотку. Просто, не знаю, немає слів. Тому абсолютно не рекомендую, вона точно не варта уваги, не варта грошей. Є набагато кращі варіанти, ті ж о, сиворотки проти випадіння волосся. От зараз я вам покажу. Ось така корейська, дуже класна. Дуже класно я показувала у пустих баночках від Kerastase. Хоч вона і закінчується дуже швидко, але вона працює абсолютно класно, добре. Якщо у вас є така можливість її купляти, то було би гарно. Але ось ця, навіть не дивіться в її сторону, це абсолютно поганий засіб, який не вартує уваги. Також у цій категорії є два дезодоранти, аж два. Один із них це ось цей від Victoria's Secret. Це була їх лімітка, аромат лаванди і ваніль. Чесно, він мені спочатку настільки сподобався, як тільки я його купила, я його використовувала перших місяці два, я була просто в такому захваті, що я хотіла знайти і купити перезапас, але не знайшла, не купила, і слава Богу, це просто мені дуже пощастило, що я не знайшла, бо Десь е, через три-чотири місяці використання е, продукт максимально змінився. Якщо до цього він швидко вбирався в шкіру, е, не було у нього якогось запаху, він максимально захищав від запаху поту, він просто, це був шикарний запах чистоти, просто запах чистоти, який мені дуже подобався, він не перебивав парфуми. І в один день він просто перестає працювати. І він починає смердіти, от просто смердіти. Плюс до того ж ламається і тріскається кришка, при тому, що він не падав. У мене дуже сильне розчарування, бо я дуже люблю цей бренд, мені дуже подобається Victoria's Secret, але дуже-дуже розчарована цим засобом. І останній продукт, також дезодорант, це ось такий від Rituals з ароматом сакури. Це також дуже страшне моє розчарування, бо він абсолютно не захищає від запаху поту, абсолютно не захищає від поту, від нічого він не захищає. Плюс до того ж, коли ви його розпилюєте, він просто заполоняє собою всю кімнату і стає важко дихати. Я також дуже люблю Rituals, але цей засіб, ну, просто не вартує уваги. Просто не знаю, можливо, якісь інші їх дезодоранти більш гарні, більш добре працюють, але у мене, чесно, немає більше бажання брати саме дезодоранти у них. І це я просто викину. Тож ось таке маленьке відео вийшло. І слава Богу, що маленьке, бо я не люблю розчаровуватись в якихось засобах. Я люблю все одно, навіть якщо мені там не підійшов крем для обличчя, я все одно буду там використовувати його на шию чи ще кудись. Я знайду йому якесь примінення. Тут з цими засобами я просто не змогла придумати, куди ж їх використовувати. От настільки вони мені не сподобались, настільки вони погані. Тож, добре, що відео коротеньке, що їх не так багато у мене. І дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, лайкайте це відео і до нових зустрічей!